Доброго дня.
Ну, я погоджуюся, от, наприклад, з Притулою, коли він говорив, що це якийсь сюр після того, як, власне, Держдеп США запроваджує санкції проти судді, який в нас і досі ще очолює адміністративний, ну, ОАСК він очолює. А з вашої точки зору, як же ж так, що американці то змогли накласти санкції, а українці ще досі мають такого суддю?
Ну чому? Я пам'ятаю, що все ж таки НАБУ проявляла активність по цьому суді. От те, що ви говорите, створення злочинного угруповання, там була порушена кримінальна справа. Я просто не пам'ятаю, в якому вона стані знаходиться.
От я ж, власне, про це, так, що воно все починалося дуже активно.
Ну, сподіваюся, що НАБУ буде діяти, тому що після зміни, після того, як був призначений прокурор, ми бачимо активність НАБУ. Я такий не фанат НАБУ, але мені подобається, як вони почали працювати. І якщо вони зроблять перші кроки, ну, посадять нарешті Насірова, так? Ну, ніколи такого рангу чиновник у нас в тюрму не потрапляв, так? Це, хто не пам'ятає, це колишній голова податкової, да, це, ну, це, знаєте, дуже велика птиця, так? Далі порушили справу проти Кирила, не проти, про цього, проти Шевченка, так? Який колишній голова Національного банку, коли він очолював Укргазбанк. Ну, я скажу, скільки крадеться у нас в банківській сфері, ну, там рахунок іде на мільярди доларів, так? І тому якщо його ще посадять, а там такий клубок почнеться розмотувати, що там досить добре можна походити. Ну, сподіваюся, що дійдуть і до суддів, які є одіозними. Тим більше, якщо є ще свідчення, що вони відверто підігрують, можуть підігрувати Російській Федерації, так воно і є. Ну, єдине, що, знаєте, я не прихильник таких, знаєте, коли у нас говорять, давайте щось ліквідуємо. Ну, давайте зачистимо краще, нехай інституція працює, але без таких одіозних людей, так? Ну, давайте з цього починати. Судячи з того, щоб цей процес зрушив з місця, то давайте зачищати і дивитися. Хоча сам окружний суд, це таке достатньо таке, ну, тут більше питання до все ж таки фахівців щодо конституційного устрою. Якщо не помиляюся, він взагалі окремо створювався Януковичем.
саме під такі делікатні питання, так? І сподіваюся, що там, ну, врешті-решт, і НАБУ дотисне, і цей суддя буде знаходитись на лаві підсудних.
Та нам би теж так хотілося, просто поки що це виглядає так, як моя бабуся казала, що зловлю цього горобця і ще 9, то буде 10.
Ну, давайте теж розуміти, люди повинні розуміти, що кримінальні справи, це у нас звикли в Фейсбуках розслідувати кримінальні справи, так, і всіх саджати.
Знаєте,
Ну, так не буває в реальному житті. Якщо потрібен час, згідно з норм Кримінально-процесуального кодексу, то потрібен час, тому що не всі люди у нас розуміють, що якщо докази будуть зібрані не згідно з законом, а Кримінально-процесуальний кодекс – це є закон, то ця справа просто розвалиться у суді. І суддя не просто буде змушений приймати те рішення згідно з захистом, який буде вказувати на порушення під час слідства. Ну, дивіться, справа Насірова, якщо не помиляюся, вона вже років 5 так тягнеться, так? Ну, це треба зібрати докази, якщо вони там ще кооперувалися з західними нашими партнерами, це треба ще там отримати інформацію, так, все це зібрати докупи, представити в суді, щоб це суд визнав доказом, так. Тому це не така проста справа, як здається. І сподіваюся, що все ж таки НАБУ дотисне. Я вам говорю, що коли такого рангу чиновника посадять, а він ще ж може ще там поздавати купу своїх подільників, ну це, знаєте, це як такий, знаєте, як така павутиння. Це витягнеш одну нитку, так вона вся посипатись може.
ну так, і тому так виглядає, що тому воно все трошки повільно і рухається. А ось чи пришвидшить саме от рішення Держдепу? Тому що, ну, для того, аби українці теж розуміли, ну як так, що от в Америці то бачать, що і причому вони ж так безпосередньо пишуть за хабар і за втручання в судові і в інші публічні процеси. А ми, ну, не можемо, в нас же ж теж РНБО є, могла б накласти санкції, он на 7 священників наклали тільки зараз, ну і там ще низка, звісно, перебуває. Чи це, ну, от взагалі можуть бути взаємопов'язані процеси? Чи треба їх бачити окремо, так як ви от зараз говорили?
Ну, треба бачити окремо. Все ж таки, це питання української юрисдикції більше. Я не думаю, що накладання санкцій на нього до чого призведе до нього, тому що я думаю, що у нього там багато є кешу, є можливість, щоб його довірені особи обслуговування рахунки. А так це, звичайно, накладає на нього обмеження. Його рахунки припиняють обслуговуватись в українських банках фактично автоматично. І санкції РНБО, ну це як може додаток до цього. Ви правильно згадали по московському патріархату. Це так удар, але це більше пов'язано з активністю СБУ вже саме по московському патріархату. Пан Малюк, який замінив пана Баканова на цій посаді, показує, як повинна працювати Служба безпеки щодо винищення агентури, яка є дуже небезпечною в дійсності для країни. Ось, але це трохи інша справа, так? А що стосується, ну це теж на цих людей накладає обмеження, тобто там з ними припиняють мати справи, вони не можуть оплатити рахунки, ну і так далі. Ну, знаєте, для прикладу хочу навести приклад, як накладали санкції, наприклад, відомого мільярдера Фрідмана в Лондоні, коли він жалівся, що заарештували рахунки, що він навіть не міг собі оплатити не продукти, не все, що з цим пов'язано. Отак працюють санкції, так? Але тут, знову-таки, враховуючи кількість кешу в нашій економіці і можливості все ж таки через інших осіб оплачувати там свої рахунки, звичайно, що пана Вовка це не наблизить до тюрми, це як додатковий бонус, але все інше, все вже залежить від роботи антикорупційної вертикалі.